Всім привіт! Раді вітати вас знову на нашому каналі, і сьогодні ми познайомимося, як грати в гру Крихітні епічні зомбі. Ось так виглядає ця коробочка. Це як виглядає розкладена гра, підготовлена. Десь тут, напевно, вверху екранчику я дам посилання на попереднє відео, якому ми розказували, як підготувати поле до гри. А тепер почнемо з... коротко пройдемося по процесу ходів, як відбувається. Отже, всі наші герої, я буду грати, скажімо, в соло режимі. В соло режимі ми контролюємо двома нашими героями, і вони мають виконати три певні завдання, щоб перемогти. Ну або якщо їх з'їдять зомбі, вони програли. Ділом ми ходимо нашим героєм. От, свій хід ми повинні виконати три переміщення, і після кожного переміщення ми можемо виконати певну дію. Це або битися з зомбі, або відкривати певні жетони на локаціях, якщо в тому магазині немає більше ніяких зомбі. От магазином рахується ця карточка, яка об'єднує три кімнати. Так само по переміщенням тут є таке правило, що ми всюди, де стикаються наші магазини стінами, ми можемо переходити через ці стіни, вважаючи, що там є дірки. От, для прикладу, ми в кожний, в кожний цей прилеглий магазин з центрального можемо попасти. Також центральний магазин поділений на одну кімнату, і тут є чотири кімнати довкола. Так, робимо, наш перший ходить механік. І в нас є завдання, тут потрібно зібрати якесь лікарство, потрібно зловити, виловити певну кількість зомбі, а так само нам потрібно віднайти людей, які ховаються десь посеред магазинчиків. Ой, забув жетончик поставити. Так, отже, наш механік походить наступним чином. Ми підемо, спробуємо знайти тут людей. Тобто ми ходимо на один, після цього можна нічого не виконувати. Потім ходимо. Ми можемо виконати дальню атаку, щоб прибрати зомбі, але тоді нам доведеться витратити одну кулю. А якщо куля і наше значення життя збігаються або перетинаються, ми тоді програємо.
Ми спробуємо піти на ще одну кімнату. І тепер тут є зомбі. Зомбі, якщо ми попадаємо в кімнату зомбі, ми маємо з ним битися. І б'ємося ми ближню атаку, якщо це та кімната. Потрібно кинути кубик. От, якщо випадає таке значення, ми перемогли зомбі і отримаємо можливість ще раз походити. Якщо випадає таке значення, ми просто перемогли зомбі, і значення оцих життів відповідає, скільки життів ми втрачаємо, але навіть в тому випадку все одно ми перемагаємо зомбі. Кидаємо наш кубик, у нас випало сіре зображення, ми просто забираємо цього зомбі з поля. І це був наш другий хід, друга дія. Якщо нема в кімнаті зомбі, ми можемо відкрити цей жетончик. От це наш є один з ключових жетонів на виконання. Відкриваємо його. І ми побачили тут людину. Оскільки ми знайшли тут людину, це означає, що ми виконали одне завдання і посилаємо наш маркер на цьому планшеті. Тепер знову ми маємо віднайти два таких жетони. Де другий жетончик? Їх перемішати випадковим чином і розмістити тепер ці жетони в іншій кімнаті, позначеній іншим символом. На першу кімнату в цій, в цьому магазині. І ще один знаходиться тут. Нам треба так знайти в чотирьох кімнатах людей. Отже, це був один, два. І в мене ще лишається третій хід. Я так само можу походити сюди в кімнату і подивитися, що знаходиться під цим значенням. Тут значення якоїсь вакцини Б. Нам за умовами потрібно в певній послідовності їх відшуковувати. Тобто спочатку А, Б, С і Т, А, Б, Д і так далі. Тобто ми знайшли вакцину А. І, в принципі, здається, ніде не сказано по правилах, але ми можемо її, ну, ми її не можемо взяти туди. Нам потрібно наче її перевернути, але для простоти ми її залишимо в такому вигляді, як є. Це був другий хід. І тут так само на карточці є певна властивість, яку можна виконати, якщо немає зомбі. Додатковий у нас тут раунд. Якщо ми виконували ближню атаку зомбі в цій кімнаті, ми отримаємо ще один додатковий хід. Ми ближню атаку виконували і один додатковий хід, ну нам, в принципі, тут ні до чого майже, але ми можемо порухатись на сусідню кімнату. Порухаємося в цю кімнату.
Так, в цю кімнату ми порухались, і тут є секретний вхід, який так само можна виконати, але нам, в принципі, цього ми можемо пройти цим секретним ходом прямо в цю кімнату. Добре, виконаємо так само. Дії. Все. Дії цього гравця завершились. І тепер ми тягнемо одну карту з цієї більшої колоди пошукової. Відкриваємо цю карту. На цій карті ми тепер маємо перевірити символ на карті і символ на кімнаті. Якщо ці символи збігаються, це означає, що нам треба буде додати по двох зомбі в такі кімнати. Якщо символи не збігаються, допустимо, тут не збігаються, якби ми залишились там, не збігалися, от символи не збігаються, тому ми додаємо тільки по одному зомбі в кожну з таких кімнат. От правило додавання зомбі ми починаємо від першої кімнати до третьої. Кожен з магазин додаємо. От якщо у нас є зомбі в першій кімнаті, значить ми додаємо другу, якщо нема, ставимо в першу кімнату. І ще одна тут. Тут же є зайнята перша кімната, значить додаємо зомбі в другу кімнату. Тепер ось ця річ залишається біля цього магазину, де був наш герой. І під час наступного ходу або хтось інший може попробувати виконати пошук і підібрати цю річ в магазині, якщо там немає зомбі. Після цього хід переходить до наступного гравця. Наступний гравець, і в неї є певна особливість, що після того, як вона відкриває карту пошуку цієї колоди, вона може нівелювати значення шуму. Ось шум — це звірка символів. І витративши одну кулю, але все одно прийдеться додати зомбі. Тобто буде добав... у разі співпадіння цих іконок ми будемо додати не двох зомбі в кожну, в кожний магазин, а по одному, якщо ми витратимо кулю. Добре, тепер її хід. Під час цього ходу ми спробуємо принести оці такі ящички, можна принести сюди, щоб отримати, прокачати наше значення барикади. Так, ми підемо сюди один, два. Витратимо одну кулю, щоб знешкодити цього зомбі. І зробимо, перем... виконаємо оцю додаткову умову, якщо нема зомбі в кімнаті, ми отримаємо кулю назад. Робимо переміщення три. І після цього третього ми піднімаємо е, цей, не знаю, що це ящик такий, ставимо собі його на планшет, його треба буде віднести назад. І так само можна перевірити, хто у нас тут ховається.
О, нам пощастило. Ми знову знайшли людину. І так само переміщаємо наш маркер на цьому планшеті досягнень. Тепер знову беремо ці два жетончика, перемішуємо і викладаємо на кімнати таким помаранчевим символом. Перша кімната і ще одна де ось тут. Це був раз, два, три. Три ходи закінчились. Тепер ми витягуємо з колоди пошуку і перевіряємо наш шум. Іконки не співпадають. Отже, ми додаємо тільки по одному зомбі до всіх кімнат таким символом. Ось тут у нас вже три зомбі з'явилось. І ще одна така кімната, і тут ще один зомбі з'явився. І ця річ вертає, ставиться навпроти цього магазину, щоб можна було її потім підібрати. Хід знов переходить до нашого, не знаю, хто це такий, до нашого механіка. От, механік знаходиться у нас в цій кімнаті. Відповідно, він спочатку має порухатися, а потім робити якусь дію. Ми не можемо, наприклад, зразу стріляти в цього зомбі. Тому ми порухаємося в цю кімнату до нього і виконаємо ближню атаку. Так, у нас просто його забираємо, цього зомбі, і спробуємо відкрити. Нам знову пощастило. Ми знайшли дитину, яка сховалася. Переміщуємо наш кубик сюди. Знову беремо ці два жетончика, їх замішуємо і викладаємо в кімнати з таким символом. Це буде тут. І ще одна тут. Так, це був два. І тепер можна зробити хід три. Ми дальньою атакою вистрілимо цього зомбі. Його приберемо. І так само піднімемо цей жетончик з барикадою. Його можна віднести назад, потім він з'явиться на попередньому місці. І виконуємо умову перевірки. Так, символи кімнат у нас не збіглися, тому ми додаємо по такому зомбі в кімнати таким позначенням. Так, кімната. Спочатку додамо зомбі сюди. І тут ми додаємо в цю кімнату. І у момент, коли зомбі додається до кімнати, де є вже наш герой, спрацьовує властивість. По-перше, ми втрачаємо одне життя. І так само є властивість цього зомбі, який у нас активований. Ми, ми повинні скинути якусь річ, яку ми несемо, або в інакшому випадку ми просто втрачаємо кулю. Ми втрачаємо кулю.
І ця картка лишається тут навпроти цього магазинчику. Тепер хід знову переходить до нашої героїні, яка постарається віднести назад припаси, щоб відбудувати барикаду. От, ми мусимо рухатись, ми стоїмо в цій кімнаті, ми рухаємося, от ця кімната є суміжною, ми йдемо на раз і на два. Тепер, першим ділом ми віддаємо е, наші знаряддя для відбудови барикади, їх вертаємо у попереднє значення, відбудовуємо барикаду на два значення. І так само виконуємо цю особливість відновлення життя. У нас було втрачено одне життя, можна відновити два, але ми відновлюємо тільки одне. Це ми обходили раз, два, і у нас ще залишився один хід. Наступний хід можна йти десь далі. От. І після цього так само, навіть якщо ми закінчуємо хід в центральному магазині, ми просто тягнемо картку і додаємо зомбі до локацій, позначених таким символом. Це у нас буде локація тут, в другу кімнату, і ще одна локація тут, в другу кімнату. І тепер цю картку ми ставимо в будь-який магазин, який дотичний до центрального. Тобто може бути цей, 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 цей. Наприклад, ставимо сюди. Так, це згрубша так виглядають ходи. Тепер певні нюанси. От, допустимо, у нас під час ходу нам потрібно, ми заповнюємо ось цю кімнату, яка є дотична до нашого центру. І нам потрібно не викласти чотирьох зомбі, ну не трьох. Уявимо, що тут вже є два зомбі, нам треба ще два додати. Ми додаємо одного зомбі в цю кімнату, більше кімнат нема, і зомбі мають рухатись в наступну кімнату. Вони рухаються, якщо б ми були в цій кімнаті, вони рухаються по годинниковій стрілці в наступну кімнату, а так як ця кімната, цей магазин дотичний до центрального, зомбі має переміститись сюди. Але ми зомбі сюди не додаємо, натомість ми переміщуємо жетон барикади на одиницю. У випадку, якщо жетон барикади переміститься на нуль, нам буде потрібно забрати цього маленького міплика центрального нашого магазину і просто його виконати в коробку, і після того барикади стають на свій початковий рівень два.
Якщо в нас нема міплів в центральному магазині і барикада переміщується на нуль, це означає, що гравці програли, зомбі перемогли. Е, так само міпли звідси забираються у випадку, якщо зомбі з'їдають нашого героя. Зомбі з'їдають нашого героя тоді, коли значення, от, допустимо, кулі і життя, вони стають у поділку. Тобто ми маємо втратити одну кулю, або маємо втратити одне життя, або вони перетинаються в сторону. Тоді наш герой помирає. В цьому випадку всі його речі скидаються в скид. Навіть не так, вони не скидаються в скид, вони скидаються, допустимо, у нас помер механік, всі його речі скидаються, це ставляться біля цього магазину, щоб можна було їх потім підібрати. А сама, сама карточка цього героя перевертається на другу сторону, і в нас активується ще одна властивість зомбі. Тобто у нас тепер під час, ну, під час виконання дій треба буде перевіряти дві властивості цих зомбі. Потім гравець бере собі, витягує картку ще якогось героя, ставить просто цей зомбі десь там вище йде, ставить так само на нього значення, вертає свого міпла в центральний магазинчик і прибирається маленька, маленький міплик так само з гри. Відповідно, у нас вже не залишилось міпля, якщо дійде до кінця барикади, то ми програли. І ще одне я забув сказати, це піднімання оцих карточок в магазині. Допустимо, під час кінці свого ходу, якщо в магазині немає активних зомбі, ви можете обшукати даний магазин. Це значить, що ви берете всі карточки, які лежать біля цього магазину, і можете взяти їх собі. В деяких картках розігрується якийсь там е- автоматичний ефект, деякі картки треба брати до рук. І ще один момент, коли ми приносимо е, оці речі для відбудови барикади сюди, я забув, здається, про це сказати, ми відновлюємо барикаду і так само беремо одну карточку е, з цього, цієї колоди, і вона зразу нам попадає в руки. Тобто ми там знайшли щось під час відбудови. От, наче тепер все. Трохи вийшло так переміжку, але сподіваюсь, комусь воно стане в допомозі під час освоєння цієї гри. Всім дякую за увагу.
От. Не забувайте донатити Збройним силам України і волонтерам, щоб вони пошвидше повибивали не цих маленьких зомбіків, а зомбіків з Оркостану, які прийшли на нашу територію. Все буде Україна!